Середа, двадцять восьме травня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Танцювала на могилах під російський реп про канібалізм. Шокуюче шоу на кладовищі Дніпра. Навіщо підлітки це роблять?
Ты такой мертвый, ты такой грустный, жаль, ты не узнаешь, какой ты вкусный.
Забезпечують правопорядок та допомагають мешканцям громади. Хто такі українські шерифи та що їх відрізняє від американських колег?
Тобто ми працюємо як і патрульний поліцейський, як дільничий, як ювенальний поліцейський.
Приховав медичні довідки, аби піти на фронт. Як депутат з Одещини воює у Дніпровській сто двадцять восьмій бригаді Т Р О «Дике поле».
Я обираю свою, е, своє життя сам. Ну, я зробив вибір, тепер мушу його нести до кінця.
Нікопольщина під постійним вогнем російських снарядів. По Марганецькій громаді окупанти б'ють з важкої артилерії та еф пі ві-дронами. Загиблих та поранених немає. Тим часом президент Зеленський заявив, що російська армія робитиме усе, щоб перетнути адмінкордон Дніпропетровської області. Також глава держави зазначив, що ворог стягує п'ятдесят тисяч військових до кордону із Сумщиною. Київ не бажає, аби Вашингтон вийшов із переговорів. А найкращим майданчиком для перемовин вважає Туреччину, Ватикан і Швейцарію. На Харківщині через атаку дронів семеро поранених, одна людина загинула. Під ударом були Чугуївський та Харківські райони. Зафіксовано понад десять влучань у житловий сектор та цивільне підприємство. І цієї ночі росіяни били по залізниці у різних регіонах. На Харківщині уламки ударного дрона впали на колії. Залишки безпілотника знешкодили надзвичайники. У Слов'янську пошкоджено контактну мережу, а на Сумщині дрон противника розбив колію. Утім, затримки потягів вдалося уникнути. Всюди обійшлось без жертв. Аж на тридцять мільйонів гривень ошукав одну з військових частин, бо поставляв неякісні спальники для Зе Ес У. Це про директора одного з криворізьких підприємств. Продукція була абсолютно непридатна для використання. Загалом це двадцять тисяч низькоякісних спальних мішків. За шахрайство в особливо великих розмірах директору загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
А він замість політичних гасел обрав саперну лопатку. У Дніпровській сто двадцять восьмій бригаді Т Р О «Дике поле» воює депутат з Одещини. У нього дві вищі освіти, досвід захисту довкілля, участь в Революції Гідності, а ще так званий білий білет і жодної військової підготовки. Але жага захищати Україну переважила. Чоловік приховав медичні довідки і прийшов до Т Ц К. Так і став піхотинцем. А після поранення в шпиталі знайшов своє кохання. Про впертого депутата-захисника. Наша наступна історія.
Я обираю свою, е, своє життя сам. Ну, я зробив вибір, тепер мушу його нести до кінця.
Пан Артем перебирає начинку майбутньої вибухівки. Його руки звикли до кропіткої роботи, а він сам до ризику. Сьогодні Артем – сапер Дніпровської сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле». А ще кілька років тому в своїх руках чоловік тримав зовсім інші речі. Документи сесії, плани озеленення, законопроєкти про захист природи. Бо в мирному житті Артем – депутат з Одеської області.
Я активний е, в громаді був, в земельній комісії був.
Дві вищі освіти, участь у екологічних проєктах та активна життєва позиція. У дві тисячі чотирнадцятому Артем брав участь у Революції Гідності, а вже на останніх місцевих виборах став депутатом Лиманської громади на Одещині та з першими вибухами за вікном. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого зрозумів, тепер треба захищати не лише ліси й водойми, а й свою країну.
Коли окупант нападає на нашу державу, ну, повномасштабно. Ну, там просто дивитись і перелистувати новини, ну, може поїхати голова. Краще брати участь, ну, і допомагати, чим можемо.
І вже в Т Ц К з'ясувалося, у Артема так званий білий білет, і він не підлягає мобілізації. Тоді чоловік сховав всі медичні довідки і прийшов ще раз. Так став піхотинцем.
Пішов добровольцем, до цього не служив. Підготовку ми пройшли за шість днів. У нас було в бригаді вісімдесят відсотків, напевно, ті, хто взагалі не служив, всі добровольці. Бригада, ну, зрозуміло, в перші дні йшли добровольці в основному. Весело було, поки нічого не розуміли.
Тоді чоловік воював в складі сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, захищав Сєвєродонецьк.
сімнадцятого травня вийшли на позиції. Тоді почались, ну, десь шістнадцятого травня почалися активні штурмові дії.
Стояли, обороняли позицію, почались плотні мінометні обстріли. І пацани кажуть, що ураган прилетів. вісімнадцятого травня був поранений. У мене два тут сквозне і ззаді це. Там ще маленьке десь валяється всередині.
Після подвійного поранення військовий потрапив у шпиталь на Рівненщині. Домашні смаколики готувала йому місцева волонтерка.
Ну і приносить нам їжу. Десь так спілкуємося, звичайно, там кожного дня там. Що закажемо, то тушену картошечку, то там тушену капусточку, то ще щось. Ну. І вона спілкується зі своєю сестрою, її сестра була в Польщі. А там біля тої її сестри з Польщі сиділа дівчинка. Я кажу, ну, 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 ну. Дай, дай познайомитись. Ну, і поговорили, обмінялись телефонами.
Зовсім скоро пораненому військовослужбовцю дали відпустку, і він зустрівся з тією незнайомкою. Тоді Артем ще не знав, що той відеодзвінок назавжди змінить його життя. І ця зустріч буде лише початком.
Поїхали зразу до її мами <laughs> в той же день. Познайомились, і тепер от синочку рік і два, найкраща жінка на світі, отак, розумієте, і не пішов би на війну, от, не зустрів би ту свою половинку, не родився би синочок, козачок.
Після свого поранення депутат повернувся до війська, брав участь у боях в районі Донецького аеропорту, мінував кордони з Курською областю і перевівся до Дніпровської сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле».
А тут вже, ну, в тебе опит є, гази є, команда розумних є. Тепер тільки яка задача, ми придумаємо ну, щось для того, якийсь боєприпас для того, щоб він ефективно працював. І вдосконалюємо, і самі придумуємо, коли немає, от, ну, заводи ж не, не встигають. Ну, і самі придумуємо, щоб воно просто ефективно вбивало ворога.
Зараз чоловік сапер в перервах між виїздами думає про сина і дружину. Мріє про звичайну відпустку. А політика почекає. Зараз, каже депутат, не до виборів. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Зупинимо вербування дітей разом. Із таким закликом до батьків звертаються правоохоронці Дніпропетровщини. Фахівці зазначають, під вплив ворога підлітки можуть потрапити через соцмережі та навіть онлайн-ігри. Ознаками вербування можуть бути замкненість, дратівливість, приховане спілкування у мережі та несподівані подарунки.
Важливо вчасно це зупинити. Будьте поруч, говоріть із дітьми, слухайте їх. Помітили тривожні сигнали вербування? Звертайтесь до поліції.
А у Дніпрі Ес Бе У та Нацполіція провели онлайн-лекцію для школярів та студентів, де пояснили, як ворог через соцмережі залучає підлітків до диверсій та злочинів під виглядом легкого заробітку. Фахівці надали поради щодо безпеки в інтернеті та алгоритм дій у разі підозрілих повідомлень. Про них закликають сповіщати в чат-бот Ес Бе У. А ця сімнадцятирічна дівчина влаштувала шокуюче шоу на одному з кладовищ Дніпра, бо танцювала на чужих могилах під російський реп про канібалізм. Свої танці записала на відео і сама ж виклала в соцмережі. Поліція вже розшукала неповнолітню тіктокерку, але виявилось, вона така не одна. Аналогічний випадок буквально напередодні шокував і Харків. Що це? Новий страшний тренд серед підлітків. Навіщо вони таке роблять? Наша Анастасія Шуляк поспілкувалась з поліцією та психологами.
Ты такой мертвый, ты такой грустный, жаль, ты не узнаешь, какой ты вкусный.
Ці приголомшливі кадри, де дівчина танцює на могилах під російський реп про канібалізм, миттєво розлетілися соцмережами і буквально шокували Дніпро. Так само, як і цинічні слова пісні. Поліція одразу ж розпочала пошук юної тіктокерки.
Дівчина танцювала на могилах, співала і знімала це відео, щоб викласти в TikTok.
З'ясувалося, на кадрах сімнадцятирічна дніпрянка-тіктокерка Аліна. Дівчина вчиться в одному з коледжів Запоріжжя на художницю. І її сторінка в одноіменній соцмережі буквально рясніє аналогічними відео на цвинтарях.
Бегу, у меня свой Иисус и своя мать Тереза.
Щойно поліція розшукала тіктокерку та одразу видалила відео зі своєї сторінки. З'ясувалося, кадри записувала на Лоцкаменському кладовищі. Навіщо дівчина це робила? Своє шокуюче захоплення вона публічно не коментувала. Поліція ж кваліфікувала її витівки як дрібне хуліганство.
Ювенальні поліцейські Соборного району із неповнолітньою та її матір'ю провели профілактичну розмову про неприпустимість такої поведінки поблизу місць поховань. Відносно дівчини поліцейські склали адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме дрібне хуліганство. Матеріали правоохоронці направлять до суду для розгляду.
Невже це новий страшний тренд серед підлітків? Аналогічне відео шокувало днями і Харків. Там дівчина танцювала на могилі загиблого бійця спецпідрозділу «Кракен» Романа Мартончика.
Свет, клуб, камера, мотор, весь звук, только через тор.
Проте, на відміну від дніпровської тіктокерки, харківська знайшла у собі сили публічно вибачитись.
Прошу вибачення у бійців Спецпідрозділу «Кракен» за те, що зняла недоречне відео під музику російського наркошопу.
Психологи кажуть, такі приголомшливі вчинки не новий тренд серед підлітків. Причина шокуючої поведінки – відсутність хобі, недостатньо уваги з боку батьків, а ще бажання зробити щось заборонене.
Це бажання, щоб її помітили, це бажання заявити про себе, це бажання заявити про свої емоції. Коли вони туди йдуть, вони не думають про те, що кладовище, чи це якось не пов'язано з тим, що вони не поважають, наприклад, там померлих. Да? Вони обирають те місце, яке буде однозначно тригерити всіх, хто буде дивитися.
В ювенальній превенції повідомили, сімнадцятирічна дніпрянка Аліна тепер під пильним наглядом правоохоронців. І в разі ще одного порушення однією профілактичною розмовою не обійдеться.
Якщо дівчина в цьому році буде ще раз притягнута до адміністративної відповідальності, то вона буде поставлена на профілактичний облік. Облік – це коли ювенальний поліцейський упродовж року проводить роботу з дівчиною, відвідує за місце мешкання, відвідує навчальний заклад, перевіряють контакти, перевіряють, з ким дівчина спілкується, дружить.
Щодо статистики, то за інформацією правоохоронців, ці танці сімнадцятирічної дніпрянки на кістках цьогоріч поки єдиний зафіксований випадок. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
На варті безпеки та правопорядку сьогодні сім років, як в Україні запровадили один з найуспішніших проєктів – поліцейські офіцери громад. Вони не сидять у кабінетах, а працюють безпосередньо серед людей, добре знають їхні проблеми та потреби. Регулярно залучаються до проведення евакуації населення з прифронтових територій. Сьогодні у громадах несуть службу понад дві тисячі поліцейських офіцерів. А його телефонний номер знає чи не кожен житель села. Робота не має чіткого графіка, а обов'язки поєднують адміністративні та правоохоронні задачі. Чим займаються наші шерифи, що їх відрізняє від патрульних, слідчих і, врешті, американських колег? День з офіцером Петриківської громади провів наш кореспондент Марко Ручка.
Поліцейська станція. Є кімната прийому громадян, де я працюю.
Скромна одноповерхова будівля з двома кабінетами. Так виглядає поліцейська станція українського шерифа. Дмитро, офіцер Петриківської громади, показує робоче місце та розповідає про свої обов'язки.
Тобто ми працюємо як і патрульний поліцейський, як дільничий, як ювенальний поліцейський.
Офіцери громад в Україні з'явились у дві тисячі вісімнадцятому році. Дмитро відповідає за селища Курилівка та Єлизаветівка, що входять до складу Петриківської громади. Задача офіцерів – забезпечувати правопорядок у населених пунктах, які знаходяться далеко від повноцінних відділів поліції. Тож для багатьох мешканців його допомога – єдина реальна підтримка.
Моя поліцейська станція, вона знаходиться радіо тридцять кілометрів.
В одну сторону. Тобто, от банально людина до мене звернулась, вирішила своє питання, їй ж допомога поліції не потрібна.
Сам Дмитро працював патрульним з п'ятнадцятого по двадцять перший роки. Потім пройшов конкурс, навчався та отримав посаду шерифа у своїй рідній Курилівці, де народився і виріс. Щоденна робота офіцера різнопланова. То виклики про домашнє насильство, то розбірки місцевих або ж навіть вирішення земельних суперечок. Також разом з колегами Дмитро веде і просвітницьку роботу для школярів. Це, говорить, один з пріоритетів.
Звертається директор школи з приводу там дрібних крадіжок, хтось там десь у когось щось поцупив. Звичайно, приїжджаємо, встановлюємо, спілкуємося.
Номер телефону Дмитра у відкритому доступі. По допомогу до офіцера звертаються в будь-який час та з будь-якою проблемою. Наприклад, Яна, мешканка Курилівки, її дитина не раз залишала будинок, і саме Дмитро розшукував дівчинку раніше за слідчих. Ну, ще не підводив.
Ще поки ні. Тільки йому, а більш нікому якось так.
Тільки йому довіряєте?
Так. Інколи можна йому зателефонувати, спитати. Він відповість, що де, як.
Роботу та житло завдяки Дмитру отримав Олександр Федорович. Чоловік зізнається, офіцер не дав йому занепастити життя.
Я це роблю і допомагаю. Він мені багато поміг у цьому. Багато.
Чоловік родом з сусідньої Єлизаветівки, через постійне пияцтво дружина вигнала його з дому. І тут, в Курилівці, чоловік продовжував вживати алкоголь та жити деінде.
Знайшов йому житло і запропонував йому переїхати, попробувати жити подальше від Єлизавети. Він, він согласився, проживає, ось бачите. Насправді, як оказалось, людина дуже порядна. Да, в нього є проблема, але проблема була в тому, що він не міг вирватися з цього кола. Ми його забрали з цього кола.
Офіцер має бути максимально близьким до людей, каже Дмитро, щоб йому довіряли та не боялись звертатись.
Я його батька знав. Ну, та це він ще тоді малий був, як я. Ну, та зараз, звісно, хорошо, що позвонив, він приїхав, допустим, порішали ті проблеми, по жалоби там, що там, до чого.
Ми дуже раді, що наша громада одна із перших, в якій з'явилася ця посада.
А це вже ліцей у Петриківці. Тут до Дня офіцера громади школярі вітали правоохоронця малюнками. Дмитро регулярно проводить з дітьми бесіди про безпеку, булінг і правила дорожнього руху. В громаді говорять, проєкт українського шерифа дійсно і без перебільшення впливає на ситуацію в селищах. Це попередження кримінальних та адміністративних правопорушень, тісна співпраця із службами у справах дітей.
Відсотків на двадцять, може навіть і тридцять ситуація зменшилась саме в кримінальних правопорушеннях.
Офіцер громади – це своєрідна адаптація американського шерифа в українські реалії. Посада, як і в Штатах, виборна. Кандидатів погоджує Нацполіція, але остаточне слово за головою громади.
Юрій чотири роки був офіцером у Магдалинівській О Т Г, а тепер отримав підвищення начальник сектору.
З Дніпропетровщини хлопці літали в Америку для обміну досвідом. В Штатах шериф, він якби як тут начальник райвідділку, це там так шериф. А у нас наш офіцер громади, він, так скажем, також головний в себе на дільниці, головний в себе на районі, але в нього немає підпорядкованих інших працівників поліції. Він сам, сам працює.
Найближчим часом такі офіцери можуть з'явитися у кожному районі та навіть у Дніпрі. Ця програма, кажуть, пріоритетна для Нацполіції.
Тобто по місту Дніпро дільничних не буде. Будуть офіцери громади, які також будуть забезпечені службовим авто, поліцейськими станціями, які будуть безпосередньо співпрацювати з громадою Дніпра.
Та спершу в планах закрити посади в громадах, де ще немає офіцерів. Загалом по області працює понад сто тридцять шерифів. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі готують пляжі до літа, зокрема на Монастирському острові. Тут ведуть роботи з благоустрою та оновлення інфраструктури. Проте, нагадують, через безпекову ситуацію купання цього року під забороною. Крім того, на Монастирському острові планують замінити дорожнє покриття на ділянці вздовж пляжу. Ця дорога не ремонтувалася з сімдесятих років. Її розширять. Всі роботи триватимуть півтора-два місяці. І спортивні перемоги. Дніпрянка Ганна Бутурлим виборола дві медалі на чемпіонаті світу. Змагання проходили в Норвегії. Спортсменка здобула срібло з жиму лежачи, піднявши сто сорок два з половиною кілограми, а також бронзу у класичному жимі з результатом сто сім з половиною кілограмів. І насамкінець про погоду. В четвер у Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять чотири градуси тепла, вночі плюс чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось, бережіть себе.